Є місце на карті, про яке більшість навіть не чули, хоча воно ховає в собі джунглі Амазонії, водоспади вище за Ніагару, золото, нафту і народ, який живе між колоніальним минулим і майбутнім екотуризму. Це не вигадка і не загублений рай із старої карти мандрівників. Це Гаяна, англомовна країна в самому серці Південної Америки. Відкриємо завісу над цією екзотичною маловідомою державою, яку можна вважати справжнім скарбом континенту. Привіт, друзі! Якщо ви ще не з нами, саме час підписатися на канал, а ми рушаємо далі. Якщо уважно подивитися на мапу Південної Америки, то між Венесуелою, Бразилією і Суринамом притиснута до Атлантичного узбережжя, розташована невелика країна з надзвичайно великою історією і ще більшим потенціалом. Її плутають з африканською Ганою, але зовсім ігнорують через те, що Гаяна не говорить іспанською, як більшість її сусідів, а англійською – мовою колишніх колонізаторів. І це одразу виділяє її на фоні сусідніх держав. Тут дорожні знаки не на португальській чи іспанській, а на англійській, а спортивні новини більше стосуються крикету, ніж футболу. Столиця країни Джорджтаун дивує поєднанням колоніальної архітектури з тропічною природою. Місто, назване на честь британського короля Георга, нагадує живу листівку з 19 століття. Дерев'яні будівлі в вікторіанському стилі, вузькі вулички, кольорові ринки з ароматами спецій та фруктів – все це створює унікальну атмосферу міста на межі часу. Однак варто лише вийти за межі столиці, і перед вами розкривається справжня стихія – ліси, які здаються безмежними, річки, що петляють немов змії, і постійний шепіт джунглів, що нагадує, де ви насправді. Клімат Гаяни – це виклик для мандрівника. Тут завжди тепло, адже країна лежить неподалік екватора. Проте найголовнішим природним фактором є сезон дощів, який визначає ритм життя і природи. І якщо ви хочете побачити країну в її найживішому стані, приходьте в сезон злив. Джунглі зеленіші, річки повноводніші, а водоспади ще величніші. Гаяна – це країна, де природа диктує свої правила, а люди навчилися з цим жити. Далі ми зануримося у саму душу Гаяни, якою є її народ. Уявіть країну, в якій поруч живуть нащадки індусів, африканців, європейців і корінних племен, де храм, мечеть і церква можуть стояти на одній вулиці, а стіл у будь-якій родині накритий стравами одразу з кількох континентів. Це не фантазія, це щоденна реальність Гаяни. Ця країна, мов живий експеримент з мультикультурності, в якому всі учасники навчилися не тільки співіснувати, а й творити нову унікальну культурну мозаїку. Найчисельніші етнічні групи – це індуси, нащадки вихідців із Індії, привезених колонізаторами у 19 столітті для роботи на плантаціях, та африканці, нащадки рабів, яких привозили ще до цього. До них додаються корінні народи – аравак, макуші, вапішана, які до сьогодні зберігають свої мови, звичаї і духовні традиції. Є також європейці, переважно британського походження, а ще китайці та португальці, які прибули до Гаяни у колоніальні часи. Таке розмаїття етносів не створює хаосу, навпаки, воно сформувало цілісну, хоч і дуже різнобарвну гаянську ідентичність.
Англійська мова офіційна, що робить Гаяну єдиною англомовною країною Південної Америки. Але якщо ви опинитесь на ринку в Джорджтауні чи у селі біля джунглів, будьте готові почути щось зовсім інше – гаянський креольський діалект, який інколи звучить мов окремий всесвіт. До того ж, індійські діалекти, такі як хінді чи урду, ще досі побутують у родинах індійського походження, а мови корінних племен зберігаються через усну традицію. І саме з цього мовного та етнічного розмаїття виростає те, що підкорює серце будь-якого гостя – гаянська кухня. Скуштуйте роти з карі, індійський хліб з пряною начинкою, або пеперпот – традиційну страву з яловичини, тушковану з ароматною корицею і гострим перцем, яку подають на Різдво. Додайте до цього смажені банани, кокосові десерти, супи з ямсу та ароматні рисові страви. І ви зрозумієте, чому тут навіть їжа об'єднує людей. Релігійне життя Гаяни – ще один приклад гармонійного співіснування. Тут мирно співіснують індуїзм, християнство та іслам. Національні свята можуть включати індуїзькі дівалі, мусульманський ід-аль-фітр і християнське Різдво. І все це святкується з однаковою повагою. Люди різних віросповідань запрошують одне одного в гості, пригощають святковими стравами і підтримують традиції. Культура Гаяни – це не музейна експозиція, вона жива, гнучка і постійно змінюється. Це країна, де у школах читають Шекспіра, на вулицях звучить регі і каліпсо, а національні танці можуть включати рухи з Африки, Індії та Карибських островів. І саме в цій різноманітності прихована головна сила гаянського суспільства – здатність бути різним, але триматися разом. А тепер розглянемо природні дива та екотуризм. Прихований у глибині тропічного лісу, куди можна дістатися лише літаком або багатогодинним шляхом через джунглі, гуркоче водоспад, що вище за Ніагару майже в 5 разів. Це водоспад Кайєтур, один із найвражаючих у світі. Його води не розпорошуються у повітрі, як у багатьох інших водоспадів, а падають потужним потоком у прірву, створюючи гуркіт, який відчувається навіть шкірою. Важко повірити, що це диво природи залишається майже невідомим широкому загалу. Але Кайєтур – лише перлина в короні природи Гаяни. Більша частина території країни – це непрохідні джунглі, які досі не до кінця досліджені. Саме тут починається Амазонія, але в її найменш торкнутій людською рукою частині. Тварини, які вже давно зникли в сусідніх країнах, тут спокійно існують поряд з корінними племенами. Гаяна – це країна ягуарів, гігантських видр, тапірів, капібар і безлічі різноманітних мавп. А ще рай для орнітологів – понад 800 видів птахів, включаючи рідкісного гарпіо, найпотужнішого хижака серед птахів. Тут розташований і знаменитий Івакрама, один із перших у світі центрів сталого лісового менеджменту. Це не просто заповідник, а ціла система, де науковці, туристи і місцеві племена співпрацюють, щоб зберегти унікальну екосистему. У цьому лісі можна не лише спостерігати за дикою природою, а й взяти участь у дослідженнях, допомагати у фіксації видів або просто вивчити, як виживати в умовах справжньої амазонської глушини.
Води Гаяни – ще одна її непізнана скарбниця. Річки, що петляють крізь ліси – ідеальне місце для каякінгу або риболовлі на гігантського сомоподібного арапайму. А невеликі озера в джунглях часом приховують настільки дикі місця, що навіть досвідчені мандрівники говорять про ефект першовідкривача. Тут можна годинами плисти і не побачити жодної людини, лише птахів, мавп і тіні під деревами. І саме в цьому дикому, незайманому просторі прихований туристичний потенціал Гаяни. На відміну від заасфальтованих маршрутів у багатьох країнах, тут усе ще можна побачити природу такою, якою вона була тисячі років тому. Це не масовий туризм, а радше подорож для обраних, тих, хто шукає справжні пригоди, незайману природу і автентичний досвід. Та від дивовижної природи перейдемо до історії колонізації та незалежності Гаяни. Задовго до прибуття європейців на території сучасної Гаяни панували Аравак, Каріб, Вапішана, Макуші та ще десятки інших корінних племен. Вони не будували пірамід, не залишали кам'яних міст, але створили глибоку духовну культуру, тісно пов'язану із природою. Їхній світ складався із річок, лісів, духів предків, які жили у деревах, тваринах і водоспадах. І коли на ті береги ступили перші чужинці з Європи, усе змінилося назавжди. Гаяна стала ласим шматком для колонізаторів. Першими тут закріпилися голландці у 17 столітті, заснувавши колонії Есекібо, Демерара і Бербіс. Вони розпочали будівництво каналів, плантацій і заклали основи аграрної економіки. Однак їхній контроль був нестабільним, і з часом територія перейшла до Британії. Британська Гвіана, так тоді називалась Гаяна, стала ключовим форпостом імперії в Південній Америці. Рабство стало темною сторінкою цієї історії. Африканців силоміць вивозили на плантації, де вони працювали в нелюдських умовах. Спроби повстать жорстко придушувались. Лише в середині 19 століття, після скасування рабства, Британія почала завозити нову робочу силу, цього разу з Індії. І хоча це вже не було прямим рабством, умови залишались тяжкими, а люди безправними. Саме тоді і сформувалась етнічна основа сучасної Гаяни. Африканці та індуси стали двома основними групами, між якими і досі існує певна соціальна напруга, сформована ще колоніальним минулим. Колоніальне правління не припинилося одразу. Гаяна пройшла довгий шлях боротьби за самовизначення. В середині ХХ століття тут почали формуватися політичні партії, зростало прагнення до незалежності. Важливу роль у цьому процесі відіграв Чеді Джаган, політик індійського походження, який став символом боротьби за справедливість і рівність. Після складних переговорів із Лондоном 26 травня 1966 року Гаяна нарешті здобула незалежність. Проте здобуття суверенітету не означало легкого шляху вперед. Молода держава зіштовхнулася з багатьма викликами: етнічні конфлікти, нестабільність, втручання зовнішніх сил, зокрема під час Холодної війни. У 1970 році Гаяна оголосила себе кооперативною республікою, прагнучи соціалістичного шляху розвитку. Та це принесло більше економічних труднощів, ніж прогресу. Економіка слабшала, а еміграція зростала. Багато гаянців виїхали до США, Канади та Великобританії шукати майбутнє, яке не змогли знайти вдома.
Втім, попри всі виклики, Гаяна зберегла свою державність і ідентичність. Її історія – це історія виживання, боротьби і адаптації. Гаяна не просто тінь імперії, це країна, яка з руїн колоніального минулого намагається вибудувати нове майбутнє власноруч. Якщо Гаяну й можна назвати сплячим гігантом, то її ресурси – це ті м'язи, що ще не прокинулись. Ця країна буквально стоїть на багатстві. В її недрах золото, алмази, боксити, а зовсім нещодавно тут виявили ще й величезні поклади нафти. Природа щедро обдарувала Гаяну, але використати це багатство – зовсім інша справа. Протягом десятиліть країна експортувала мінерали, залишаючи більшу частину прибутків закордонним компаніям, а сама залишалася на межі бідності. Золото є одним із головних джерел прибутку, особливо в невеликих шахтарських громадах у глибині країни. Та часто ця діяльність напівлегальна або зовсім нелегальна, що веде до масштабного забруднення річок і лісів. Алмази видобуваються в меншому масштабі, але теж приносять дохід. Боксити, основа алюмінієвої промисловості, видобуваються ще з колоніальних часів. Усе це багатство, яке може стати двигуном розвитку, але й джерелом конфліктів і руйнувань. Але справжній тектонічний зсув в економіці Гаяни стався у 2015 році, коли компанія ExxonMobil знайшла масштабні нафтові родовища біля узбережжя. Відтоді країну почали називати майбутнім нафтовим Кувейтом Карибського басейну. І вже в 2020-му розпочався видобуток. Гаяна – одна з найменших країн, яка переживає нафтовий бум з такими амбіціями. Прогнози говорять про мільярдні прибутки у наступні роки, але експерти застерігають, щоб багатство не перетворилося на прокляття, потрібна прозорість, контроль і стратегія. Крім видобувної галузі, Гаяна традиційно живе за рахунок сільського господарства. Тут вирощують цукрову тростину, рис, банани, а в деяких районах – какао та каву. Продукція переважно експортується, але й забезпечує внутрішній ринок. Проте галузь страждає від застарілої інфраструктури, зміни клімату і нестачі інвестицій. А от що залишається недооціненим – це туризм. Гаяна має усе – природу, культуру, унікальні етноси, пригоди, яких не знайдеш у розкручених туристичних напрямках, і водночас мінімальну кількість відвідувачів. Немає готельних ланцюгів, гідів на кожному кроці чи зручних трансферів. Та в цьому ж і принада. Тут усе ще справжнє, первісне, непостановочне. І це шанс для тих, хто шукає не відпочинок, а відкриття. Проте шлях до економічного зростання непростий. Країна все ще бореться з бідністю, корупцією, низьким рівнем освіти і нерозвиненою інфраструктурою. Гроші від нафти можуть або змінити все, або зруйнувати крихку рівновагу. І саме зараз, у перехідний момент, Гаяна стоїть перед вибором – швидкий прибуток чи довгостроковий розвиток. Ця невелика держава має шанс стати новим регіональним гравцем, якщо зуміє поєднати ресурси, традиції та інклюзивний розвиток. Друзі, дякую, що дивились це відео. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки та залишайте свої коментарі.